Вітаю, друзі! Зовсім незабаром новий рік. Залишились лічені дні. У ці дні люди підводять підсумки минулого року. Яким він був для мене? Як не дивно, це був рік маленьких, але дуже важливих і вагомих перемог. По-перше, я перемогла страшну хворобу. І коли я її перемогла, у мене з'явилось таке бажання жити, таке бажання насолоджуватись, наповнюватись оцим прекрасним життям. З'явилось бажання вчитись. І Всесвіт начебто пішов мені назустріч. Одразу я побачила рекламу безкоштовного навчання англійської мови. І я почала з цього. Потім, влітку, я, я знайшла курси, як створювати відео і як знімати себе, причому знімати красиво. Звичайно, це мені конче потрібно. Я стала навчатись цьому. Я можу сказати, що ці курси змінили моє життя. Але це був не кінець моїх удач, моїх успіхів. Нещодавно я пройшла курси акторської майстерності. І от зараз я проходжу ще один прекрасний марафон, як знімати рілс. О, до речі, рілс. Саме в цьому році я почала вести блог в Інстаграмі і на Ютубі. Тобто саме в цьому році я зустріла вас, мої друзі. Тому цей рік для мене знаковий. І я хочу побажати усім, усім вам, усім нам і маленьких, і великих перемог, і успіхів, і щастя, і всього-всього. Хай щастить, мої друзі!